Ваня!
Що ти хочеш від мене знов?
Давай виходь бігом. Я придумала нам розваги, будемо похорон робити.
А що в тебе дід уже врізав дуба?
А ні, Пушок здох. Сусід трактором переїхав, з нього лиш чвиркнуло.
One, two, three, біріки.
Ого!
Бачила, бачила.
А тебе мама не вб'є за те, що ти ноги поламав собі?
А я їй не скажу.
А що сьогодні в столові давали їсти?
Я не знаю, я сердельку в карман кинув, ти побіг. Диви, диви, що зараз буде. Оу, shit, манджеріго.
А диви, що я годна! Бачив!
Так, ну що я тут копаю?
Ні, давай чуть-чуть лівіє. Угу. Це на тебе вже мухи злітаються. Пушок, ми тебе любили, але ти смердів. Закопуй.
Я поки закопую, ти йди квіток урви.
Треба якусь пісню заспівати.
Ну давай.
Черепаха у траві сиділа іла черепаха.
А, нащо ти нас покинув, Пушок?
Я забула далі слова, не пам'ятаю. Ну все, давай пішли, бо там вже мультики почали.